Вперше сьогодні приготувала справжній пляцок. Ми знаємо, що таке торти, тістечка, а от пляцки в моїй родині не випікалися. Тому я нарешті знайшла ідеальний рецепт. От все-таки я виношувала цю ідею ще від Великодня і нарешті приготувала. Рекомендую, друзі, вам також зберегти цей рецепт. Здається, що продуктів багато, але реально готувати просто. Нам треба відразу підготувати всі начинки. Кокосову стружку залила кип'ятком, перемішую, нехай холоне. Далі тим часом до кисломолочного сира додаємо яйця. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і будуть в описі під цим відео. До яєць додаємо цукор, пудинг або кукурудзяний крохмаль. Я взяла пудинг, і, до речі, мені пудинг дуже сподобався, такий ніжний був після смак вершковий. І цю масу я перебиваю блендером до такої пастоподібної. Хоча, мені здається, також було б цікаво, щоб воно виглядало так ось як запіканка. Сирна маса готова. Далі готуємо основний шар тіста. Беремо яйця, вибиваємо в глибоку миску. Класно, знаєте, в цьому пляцку те, що просто все між собою перемішується, ніяких тонкощів не треба. Цукор, борошно, какао. Друзі, ще раз повторюю, точні пропорції в описі під цим відео. Розпушувач, олія без запаху, обов'язково рафінована, та молоко. Збивається все міксером просто до об'єднання всіх інгредієнтів. Тісто стається таким досить густим. За той час у мене вже кокосова стружка запарилась, вона схолола, я вбила туди яйце і гарненько все перемішала. Формуємо корж. На стандартне деко від духовки я розрівнюю шоколадний шар. До речі, чим мені подобаються пляцки, що вони готуються одним коржем. Ну слухайте, класно, виклав і таке різноманіття смаків. Далі я викладаю сирну масу ось такими смужками. Я розділила на 5 смужок. І між цими сирними смужками ми по черзі викладаємо кокосову стружку та мак. Я взяла готову макову начинку, можна просто мак перетерти, запарити, додати трішечки цукру, але чесно, в мене немає маку хорошого, я не пробувала. І не було коли заморочуватись. Далі краще всього взяти грецькі горіхи, в мене не було, то я взяла такі пластинки мигдалю і посипала зверху сирні смужки. В духовку при 180 градусах на 30 хвилин. Подивіться, дівчата, який результат. Корж виходить високим, пухким, неймовірно ароматним. Я просто в захваті, що готую вперше, і він супер вийшов.
Краса яка! Дала для коржа повністю охолонути і розрізаю його на дві рівних частини. Дивіться, як все гарненько тримається форму. Він такий важкий вийшов, шкодую, що я його не зважила. Це вже смачно. Це, знаєте, вже виходить такий смачний пиріг.
Вау!
Далі у мене вершкове масло кімнатної температури та згущене молоко. Згущене молоко домашнє, і виходить крем просто неймовірно смачний. І такий жирний просто. У мене масло 82% жирності, дуже хорошої якості, і крем суперовий готовий. Мені здається, що в цьому пляцку також смакував би сметанний крем із згущеним молоком. Я, мабуть, наступного разу замість вершкового масла візьму саме сметанний крем. Розрівнюю все гарненько і прикладаю, але перевертаючи зверху ще наступним шаром. Трішки вирівнюю залишками крему і роблю шоколадну глазур. Це така стандартна, знаєте, з мого дитинства і саме, мабуть, бюджетна. Приготую свою улюблену шоколадну глазур. До 6 столових ложок цукру додаю 3 столові ложки какао та 3 столові ложки води. Доводимо ось таким чином до кипіння, як тільки з'явились бульбашки, маса така густенька стала, додаю 50 грамів вершкового масла. Вимикаю і розмішую, поки масло повністю не розчиниться. Зверху змащуємо глазур'ю, прикрашаємо за бажанням і відправляю в холодильник. Звичайно, бажано відправити хоча б на цілу ніч, але у мене часу на те не було, хоча такого, якщо подумати, тут нічого й не просочується, нам треба, щоб просто стабілізувалися коржі між собою, гарно тримали форму і все. То я через 2 години його вже розрізала, бо їду в село, хочу пригостити батьків. Посипаю кокосовою стружкою і готово. Я не можу сказати, що я задоволена результатом, бо я просто в захваті. Великий, пригощу абсолютно всіх, смачний, цікавий. Слухайте, такий пляцок точно вартий вашої уваги. Ви коли його приготуєте, то будете в захваті. До свят або й просто так, до чаю, до кави, все з домашніх продуктів. Максимально легко готується, моя щира рекомендація. Якщо маєте можливість, обов'язково приготуйте і скуштуйте. Він точно вартий вашої уваги. А ви пишіть в коментарях, готуєте ви торти чи все-таки пляцки, з якого ви регіону і який улюблений пляцок саме ваш і вашій родині. А я буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Обов'язково напишіть щось в коментарях, підтримайте мій контент, бо я дуже старалася вас потішити.
Ну що ж, хотіла спробувати, знаєте, виделкою, але мені здається, що такі пляцки це мають їстися точно не виделкою. Ага.
Прекрасно! Дивіться, як все гарно тримає форму. Дуже цікавезний в розрізі. Тепер я ж розумію, чого такі кльощі на Галичині гарно виглядають. Смачно, цікаво, готується недовго реально, але повірте, цим пляцком ви зможете пригостити, мабуть, всю родину, не тільки сім'ю. Я вже їду на село, зараз завезу і до мами, і до свекрухи. Будемо тішити на всі вихідні, я думаю, вистачить і не тільки. Мама зараз вже по сусідах, до бабусі нашої сусідки понесе, це точно. По структурі це не тістечко, це не торт, але це і не пиріг. Це щось середнє між цим всім. Цікаво, смачно, однозначно моя рекомендація.